Пакет американської зброї, е, якої немає, якої немає у нас, туди входять передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Є пакет з нашими пропозиціями на дев'яносто мільярдів доларів. Тут треба прояснити, що мається на увазі. Справа в тім, що за, за даними видання Financial Times, Україна обіцяє придбати американського озброєння на суму сто мільярдів доларів, профінансоване Європою, як частину угоди для отримання гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки після мирного врегулювання з Росією, згідно з документом, який бачили The Financial Times. Вчора це видання виходить з величезною статтею, там, де прописані умови, значить, гарантії безпеки і так далі. Я думаю, там багато чого вигадано насправді, але про це окремо поговоримо. Але що пишуть журналісти? Згідно з пропозиціями, Київ і Вашингтон також укладуть угоду на п'ятдесят мільярдів доларів щодо виробництва дронів українськими компаніями. Київ поділився цими пропозиціями зі Сполученими Штатами, про які раніше не повідомлялися. Напередодні зустрічі з президентом США у Білому домі повідомили чотири обізнані ситуацією джерела. В документі не указано, яке саме озброєння Україна просить придбати в рамках угоди, але Київ чітко заявляв по, про бажання купити щонайменше десять американських систем «Петріот», а також інші ракети та обладнання. В документі детально описано, як Україна планує зробити зустрічну пропозицію США після того, як Трамп підтримав пропозицію Росії щодо завершення війни після своєї зустрічі з Путіним на Алясці минулого тижня. Так, в документі повторюється заклик України до припинення вогню, який раніше підтримав Трамп, але відмовився від нього після зустрічі з Путіним. В документі зазначається, що тривалий мир має ґрунтуватися не на поступках і безкоштовних подарунках Путіну, а на міцній структурі безпеки, яка запобігатиме майбутній агресії. Також там мовиться, що недавні кадри в російських ЗМІ свідчать про те, що Кремль несерйозно ставиться до мирної угоди, низько оцінює лідерство Трампа, посилаючись на зневажливі коментарі про президента США, зроблені телеведучим Соловйовим. Навіщо приділяти такому серйозному виданню Financial Times час якогось законченого пропагандона Соловйова? Поясніть мені, будь ласка. Навіщо? Це просто бомжара в лаптях, якого поставили в телек для того, щоб він щось там бовкав. Навіщо таке серйозне видання приділяє йому час? Я не розумію. Україна не прийме жодної угоди, яка включає територіальні поступки Росії. Що важливо, ще раз, Україна не прийме жодної поступки, яка включає територіальні поступки Росії, і наполягає на припиненні вогню як першому кроку до повної мирної угоди. Згідно з документом. Треба одразу сказати, що Зеленський, здається, спростував, спростував е, цю частину інформації, що нібито Україна про, наполягає на припиненні вогню як першому кроку до повної мирної угоди. Я так розумію, хоча, напевно, він спростував, Так, давайте тоді розберемось. Значить, я думаю, що ми трішки заплутались. Видання Financial Times пише, що Україна не прийме жодної угоди, яка включає територіальні поступки Росії. Це зрозуміло, ми дійсно цього не приймемо. І друге, і наполягає на припиненні вогню як першому кроці до повної мирної угоди згідно з документом. Ми знаємо позицію України. Треба припинити вогонь, а потім вже працювати над документами. Але Київ не наполягатиме на припиненні вогню до зустрічі Зеленського і Путіна. Про це окремо скажу. Тобто Київ за те, щоб вогонь припинився, потім сідаємо, працюємо над угодою, але не наполягаємо, щоб вогонь зупинився до зустрічі Зеленського Путіна, Зеленського Трампа Путіна. Ось як це треба розуміти. Київ також відкидає пропозицію Путіна щодо заморожування решти лінії фронту за умови виведення українських військ з регіонів Донецької і Луганської областей. Це означає, що Зеленський ніякий Донбас здавати не буде і війська е, самовільно виводити з Донецької і Луганської областей він також не буде. Я вам про це говорив вчора, ніхто нічого здавати не буде. Тому тут або боти, або панікери в чаті, які там розповідали про те, що все пропало. Ну от нічого не пропало, ще раз кажу. Ніхто нічого, по-перше, не мав права він це робити. Ну, це, це безглуздя просто навіть думати про таке. Це створило б плацдарм для подальшого і швидкого просування російських сил у напрямку міста Дніпро і дозволило Путіну досягти цілей агресії іншими засобами, йдеться в документі. Україна вважає, що спроба Росії врегулювати територіальні питання перед подальшими переговорами про тривалий мир створить ситуацію типу події, яка вже відбулась і не може бути змінена на місцях, не забезпечуючи майбутньої безпеки Києва, згідно з документом. Київ також наполягає на повній компенсації від Росії за збитки від війни. Вона потенційно може бути оплачена з трьохсот мільярдів доларів російських суверенних активів, які зараз от заморожені в західних банках. Будь-яке послаблення санкцій має бути надано лише в разі дотримання Росією майбутньої мирної угоди і якщо вона гратиме за правилами, додає цей документ. Деталі гарантій безпеки будуть опрацьовані протягом десяти днів. Тобто за десять днів ми дізнаємося, якими можуть бути, в принципі, механізми і деталі ось цієї безпекової угоди для України. Жодних неприйнятних рішень ухвалено не було. Це ключове, тому це важливо озвучити. Про те, як вдалося так швидко організувати поїздку європейських лідерів до Білого дому, а вони поважають наших людей. Думаю, у нас з ними і особисті стосунки дуже добрі, дуже і дуже добрі, каже Зеленський. Ще такий момент, хтось із них був з родиною, не буду уточнювати, якщо можна. Ну, не треба уточнювати, але вже цікава історія, коли хтось з європейських лідерів приїхав з родиною. Так швидко, як ми могли це організувати, їх об'єднати, я дуже їм вдячний, з великою вдячністю і повагою ставлюсь до них. Думаю, це мало вплив, бо Україна не одна, важливо, що в нас така сильна підтримка. Це правда. Дуже круто, що був такий десант з Європи, що всі разом сиділи за одним столом, що переконували Трампа в нашій позиції.
про українсько-європейські позиції, або давайте вже просто говорити євро-, про європейські позиції, тому що Україна – це частина Європи. Не можна говорити, що Зеленський зустрічався з європейськими лідерами і Дональдом Трампом. Зеленський є європейський лідер, він лідер європейської країни, тому європейські лідери зустрічалися з Трампом. Мені здається, так було б правильно сказано. А ще краще було б сказано так: європейські лідери на чолі з Україною зустрічалися з Дональдом Трампом. Як би це патетично не звучало, але зараз це саме так і виглядає. Потрібно, щоб президент США зрозумів, яке реальне просування їхньої армії, яка сила української армії. Наприклад, за тисячу днів вони окупували до одного відсотка української території. Люди думають, що двадцять відсотків чи вісімнадцять відсотків. Насправді один відсоток, каже Зеленський, це трохи змінює перспективу, перспективу правди та реальності. Це змінює погляд на баланс сил. Про дату зустрічі з росіянами поки що жодних дат. Ми просто підтвердили, що ми готові. Якщо Росія запропонує зустріч, ем, то ми ніколи не станемо перешкодою, ми готові до будь-якого формату, але на рівні лідерів. Зараз, друзі, зараз я вам розповім, що мається на увазі, коли ми говоримо про зустріч лідерів. Тому що це дуже важлива історія, яка мала одне, ну, я не можу сказати головне значення, але одне з, однозначно. Але спершу пишіть, будь ласка, звідки ви нас дивитесь, шановні друзі. Пані Людмила разом до перемоги пише, пані Ірина Лебедєва, вітаю з Ірпеня, з Полтави нам дописують, з Києва пан, пан глядач. Навіть символіка має силу, візит Зеленського у Вашингтон дає Україні надію, тримає віру в перемогу. Дякую за цей допис. З Криму нас дивляться. Вау, Крим – це Україна? Та, звичайно, Крим – це Україна. Які у кого можуть бути сумніви. Варшава, Сполучені Штати Америки, Болгарія, Нідерланди, Хорватія. Клас. Дякую, друзі. Бачимо, що із Дніпра пані Оля дописує, із Нідерландів, так зараз в Нідерландах, сама з Дніпра пані Оля, пані Ірина з Кіровоградської області. Дякую, друзі. Пишіть, будь ласка, звідки ви. От з Німеччини нам дописує пан Дмитро. Я дуже вдячний кожному, хто, хто, хто це пише. Тепер давайте рухатись далі. Значить, що важливо зазначити. Еммануель Макрон дав е, інтерв'ю, і він також декілька важливих речей сказав. От я про них хотів би розповісти вам. Він каже, якщо укласти мирну угоду без гарантій безпеки, Росія не дотримуватись, не, не буде дотримуватись своїх обіцянок і може напасти знову. Далі він каже, що основна гарантія безпеки – це сильна українська армія з сотнею тисяч добре озброєних і оснащених бійців. Далі він каже, що друга складова – це сили підтримки. Британські, французькі, німецькі, турецькі й інші готові проводити операції не на передовій, а в повітрі, на морі та на суші.
Дякуємо величезне, звичайно. Але давайте скажемо чесно, хіба це ті гарантії, на які ми розраховуємо? Безперечно, закрити небо, в морі, проводити операції, на суші, але в тилу. Це добре, але виходить як? Ви йдіть туди на нуль, а ми будемо тут? Це є гарантія безпеки для України? Не знаю. Одним із ключових пунктів гарантії стане пакет американської зброї, до якого увійдуть літаки, системи ППО та інші види озброєння. Що важливо, видання Wall Street Journal повідомляє, що президент Зеленський не виключив пропорційний обмін територіями, але питання складне через переселення людей і конституційну заборону. Про це він нібито сказав під час переговорів з Трампом, пише Wall Street Journal. Ну, нібито і сказав – це різні речі. Чи міг він таке сказати? Ну, напевно, міг. Чи переслідував він при цьому порушення Конституції? Не впевнений. Я думаю, радше, що це був політичний розрахунок. Хоча, треба сказати, що все може бути, зокрема. А, але, поміж тим, публічна позиція, це, це треба сказати, що це журналісти написали, публічна позиція президента – жодних територіальних поступок чи жодних обмінів. Ось що найважливіше і ось на що потрібно звертати увагу.